Доброго ранку, малята! Послухайте лічилку і скажіть, про кого в ній йде мова. Мамо, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. Нам лічилочку на сім повторити треба всім. Сім'я, родина – це найдорожче, що є в людині. Сьогодні мова у нас піде про родину. Усі мають свою родину. Ластівка не може жити однією сім'єю з горобчиком. І ведмідь, і вовчик-братик не пристануть до чужої зграї. Усі вони мають свою родину. І кожен із вас має її. Хто складає родину? За допомогою тата і мами ви з'явилися на світ. З перших днів вашого життя вони були поруч і навчали вас ходити, слухати казки, вимовляти перші слова, взувати черевички, застібати гудзики. Батьки радіють кожному вашому успіху і сумують через невдачі. В українській родині з давніх часів існує звичай шанувати найстарших її членів – бабусь і дідусів. Вони мають великий життєвий досвід, завжди є розсудливими і мудрими. Бабусі і дідусі добре знають місцеві звичаї і обряди. Вони завжди готові прийти на допомогу і вам, і таткові з мамою. Любіть своїх рідних, ніколи-ніколи не задавайте їм болю, не забувайте про них. Пам'ятайте, що вередливість, примхи, сльози дуже засмучують вашу родину. До побачення, мої любі!